Якщо людина потрапляє в біду, автомобільну аварію, тяжкі пологи чи отримує хворобу крові, їй дуже потрібна донорська кров. Завжди готові допомогти родичі, друзі, близькі, але їхня кров може б і не підійти. Ця кров має бути абсолютно здоровою. І взагалі весь світ за кількістю донорської крові визначає рівень безпеки держави.
Якщо в середньому по статистиці Рада Європи має 41 донацію на тисячу населення, то в Україні 18.
Потреба в донорській крові особливо гостро постала сьогодні, коли Україна знаходиться практично в стані війни.
В Україні продовжуються і бойові дії, і, на жаль, гине дуже багато мирних людей, є багато поранених. І ми зіткнулися з ситуацією, коли потрібна медична допомога, потрібна кров, потрібні її компоненти. Тому це дуже важливо. Ми сьогодні вдячні всім донорам.
Тому зібрання так щиро вітало присутніх у залі донорів і грамотами, і квітами та дитячими піснями. В нашій області звання «Почесний донор» мають більше 2000 осіб. Цього року до них долучилися ще троє. Маємо також чотири заслужених донори України та пані Самсонову, кавалера ордена княгині Ольги.
В нашем отделении основная часть пациентов – это онкогематологические пациенты. Это очень тяжелая группа больных. Суть заболевания, которая заключается именно в нарушении кроветворения. Поэтому переливание крови для них является жизненно важным. Без переливания крови провести будь-какое лечение основное мы просто не в состоянии.
В дитячій обласній лікарні була створена місячник здачі крові, і з 2000 року почала здавати кров. На рік по 3, по 4 рази здаю.
Вшанування донорів відбудеться в усіх районах області.